Доброго дня! Давайте подивимось, що відбувається з Путіним або з людиною, яка виконує його роль. Щось останнім часом ця людина говорить якусь е, нісенітницю, нібито людина починає щось говорити, поки вона дійшла до кінця речення і вона вже забула, про що вона розпочала. Що відбувається? А що відбувається? А тут можна сказати, що в людини повністю йде загасання, ну от людина, яка виконує роль Путіна, в неї йде загасання якоїсь енергії, ну от такої потужної енергії фізичної, яка впливає на здатність мислити, на активність процесів, мисленевих процесів у головному мозку. Вона взагалі вона йде на нівець, і це говорить про настання часу, ну, тобто старечий маразм, можна так сказати, деградація особистості або деменція йде. Мова йдеться про повну деменцію. Ну, він ще рухається, але він, ну, от, артикуляційний апарат – це певний рух також. Знаєте, ви ж розумієте, це язик рухається, це, ну, а воно ще має бути з'єднано із мисленням, а в нього йде повністю ось язик, те, що він говорить, воно окремо від мислення. Він говорить, е, говорить він не подумавши, спочатку сказав, а потім вже розум доганяє, що він сказав. Тобто він сам собою не в ладах. Тут ще можна сказати про людей, які спеціально, ну, скажімо так, як хто пише йому тексти, хто пише йому тексти, вони наразі з ним хитрують, вони намагаються, ну от їм, людям, які відповідають за от, іміджмейкер Путіна, ті, хто от, з ним працює, що він має говорити, чи з його двійниками працює, їм наразі вигідно для того, щоб Путін був у невигідній позиції, щоб він був у програшній позиції. І <clears throat> Таким чином вони намагаються, ну, скажімо так, приховати від нього е, головне, виставляючи його, ну, таким лузером. Приховуючи головне, тут для нього і тексти, не знаю, які там вони чи пишуть, чи змушують його імпровізувати, цього двійника, чи саму людину. Ну, ось так. Тут ще йому і, ну, в лапках допомагають виглядати таким, який він виглядає. Ну, він вже не, скажімо так, він вже не король. Він вже не король, три короля і три перевернуті. Це означає, що людина з'їжджає з трона, вона впала з трона. Він не король енергії, тобто не король вогню, не король війни. Він вже не король емоцій, тобто мається на увазі, він вже не може контролювати себе як людина, яка турбується про когось, або, ну, емпатії. Тут, тут говориться про його перевагу психопатичних рис особистостей. Тобто в нього повна йде відсутність емпатії, тобто деградація в нього йде особистості. Ті риси, які в нього були там в молоді роки, вони в нього наразі загострюються. І він вже не король ресурсів, тобто він вже не є володарем людей, статків, тобто він вже не король усіх іпостасях. Ось так. Тут іде повне обнулення його, розумієте? Він іде кудись, от як от карта шут. І бачите, тут обрив. І він ось-ось зірветься, його ще хитрі лисички можуть і сказати: правильно, правильно, іди, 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 це тобі найкраще. Там буде, тобто його ще і піджучують. Тобто там іде внутрішня боротьба в його оточенні, боротьба проти нього. І боротьба така негласна, не афішована. Ми знаємо, що є в нього і прихильники цього колективного Путіна, і є ці люди, які в опозиції стоять. То от є там заслані козачки, які спеціально е, як анті-іміджмейкери, можна так сказати, наразі створюють його негативний імідж. І ще це робиться, роблять з нього дурника для того, от війна наразі, що відбувається, війна, от скоро, от переломний момент, Росія наразі програє. Вони на нього, а він дурник, а він не володіє собою. Тобто це не наша провина, це він все, а це все він. Ну от в такому плані. Роблять з нього дурника, це робиться спеціально, щоб показати, що оця неадекватна людина у старечому маразмі розпочала цю війну, а ми були змушені виконувати його накази. Ось так. Тому ось такий розклад. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого найкращого.